І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Нікітко Єо на Manticore, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну Хайвей це у нас, ми знаємо, популярна така карта в реплеях від підписників, особливо на ЛТшках. На різних ЛТшках ми бачили епічні бої по ворогам, по демеджу, по розвідданим. Ну, в основному ми бачили, як їхали туди ось на третю лінію, так, і пересвічували першу та другу лінію. Цей раз ми бачимо, що під'їхав сюди, де їдуть тяжі. Чому під'їхав? Тому що бачимо, що ззаді у нас вишикувалась армада з наших е, танків, і вони зараз будуть пересвічувати. Нас ніхто не пересвічує. Бачимо, що на стволі гармати дві відмітини нашого героя, тому зразу ж, е, ну, повага, тому що, я так розумію, це знатний ЛТВОД саме на Manticore. Як мені колись сказав, бо я ж е, е, ну, не завжди був командиром клану, а колись грав в інших кланах, то мені командир казав, якщо в тебе в команді є чудовий ЛТВОД, то це вже майже перемога. А якщо знищити ЛТВода суперників, то це вже перемога. <laughs> Так що такі, е, знаєте, чудові ЛТВоди, які знають позиції, які е, світять так, що їх ніхто не може знешкодити, ніхто не може виявити, вони дуже потрібні в кланах. В рандомі вони теж потрібні, але ж, ну, спробуй потрапити в такий бій, де у тебе буде крутий ЛТВод в твоїй команді, який майже все зробить для того, що буде майже сто відсотків вже перемога. Вже початок бою вже насвітив шість тисяч чотириста з копійками. Так. Нас ні разу ще й не виявили тут. Ну, він тут загніздився, на, завалив дерево, так, і ще й імбокустик тут є. чотири один по бою вже. <laughs> Так, вже, я думаю, настрій е, у сокомандовців поліпшений на цей момент. Вже вони можуть, я так розумію, там ті, що стояли е, ззаді, вишукувавшись, постріляли, тепер їдуть вперед добирати, що тут залишилося в місті. Ну, а в цей момент перша та друга лінія, ну там дев'ятсот сьомий, бачимо, він там зашкірився і він відступає, видно, щось там у нього не заладилось. Тому, напевно, вже треба або центр пересвічувати, тому що Тому що тут вже е, буде по кому постріляти, бачимо, петехи тут вистроїлися, вишикувалися, вірніше. І що? А потім повертатися та знешкоджувати тих, хто буде лізти на нашу базу. Так, ну це я б так зробив, хоча я ЛТВод ще той, <laughs> ви ж знаєте. У нас Manticore, вона що? Вона дуже непомітна, так? По гарматі, гармата, в принципі, непогана, вона так, е, як, як скажемо, непогана. Вона так, вона по демеджу непогана, в принципі, так, по пробиттю непогана, але в неї зведення дуже, наскільки я пам'ятаю, дуже-дуже, дуже-дуже погане, так скажемо. Треба зупинитися, почекати, звестися, а потім стрільнути. Ну, я думаю, що ще в цьому бою це попереду, ще й постріляємо, покаже нас гайд, як ще й понастрілювати, так. Ми тут нормально так відпетляли, ми підсвітилися, але ми вже їздимо в наглючую по центру, тому що ЛТшки суперників вже знешкоджено. Ну, а петехи що? Петехи, я так розумію, вони кругову таку оборону зробили е, своєї бази. Поки що ніяк не можуть знешкодити, вибити суперників в, в місті. Але бачимо, що СТшки повертаються з першої та другої лінії, і я думаю, що даремно вони повертаються. <laughs> А в нас в цей час бачимо, що і на нашій базі нормально так вистроїлися, що ніхто там не проїде. Так, і вже дев'ять тисяч насвічено, поки я тут балагурив, правда? Це круто, це крутяк. сім три по бою. Ну, вже можемо впевненіше грати, правда? Там вже добити, там одна ПТХ в місті залишилась, добити його треба. Вже їхати вперед, брати в облогу вже суперників, саме біля бази. А там що залишилось е, ось на А та Б один два, то там, я думаю, мені здається, що вони всі повернулися вже на базу, розуміючи, що вони програють. Тут теж дуже цікаво дивитися, як ЛТ е, думає в бою, так? Як він розуміє, що відбувається в бою. Ну, а наші е, братіші сокомандовці, бачимо, дуже, ну, дуже вже акуратно грають. Ось ті, хто е, там біля нашої бази стояли. Вже нарешті Леопард поїхав, так? Ми вже тут можемо і постріляти. Підсвітився? Підсвітився все ж таки, бачимо. Так, а тут у нас Петехель. Баджер стоїть просто бортом. Ось я, що я й казав, що ми ще й навіть і постріляємо, поки буде у нас ще й гайд по настрілу, напевно. <laughs> Так.
І тоді підсумуємо, вже в нас майже десять тисяч за розвідданими, плюс, що ми постріляли, плюс ще й додамо, що ми навіть танканули в цьому бою. Хоча це, ну, повністю картон. Ну, ЛТшки вони всі, в принципі, картон. Все вже нарешті беруть таку облогу. Масована така вже йде атака. Вже всі, всі, всі пішли. Крім, мені здається, крім що артилерія не пішла, але артилерія зараз просто буде нахлопушувати тих, кому будемо пересвічувати. Чудово, вже майже тисячу настріляв, один ворог знищений. Наші деякі, бачимо, е, так, ну, дуже акуратно грали, а тепер просто очі повипучуючи, повипучуючи, полізли і починають самі нахлопушуватися. Ніяк ми в цього бадгера не можемо потрапити чомусь. Він там, він там за цією гіркою їде, що ми його не можемо влучити ніяк. Ну що, і можемо теж понаглішати, так вже. Вмикнути вже режим берсерк, поїдемо, заріжемо артилерію за оце її просто. Спочатку з ТВПшкою розберемося, тому що вона небезпечна, вона може розхлопушити. Ну, допомогли трішки там братішу. Вона може розхлопушити нашого братіша. Ось дуже у мене, чесно кажучи, у мене вже очі болять, що так ви е, сіпаєте екраном. Ну, я не знаю, можливо, ви якось так на ЛТшках, коли граєте, туди-сюди його сіпаєте, це якось вас налаштовує <laughs> на гру на ЛТшці. Ну, ну, дивитися це просто, я ж кажу, вже аж очі болять. Я думаю, що в коментарях теж багато <laughs> чого понаписують. Тож, якщо надсилаєте реплей, я вам прошу, не треба туди-сюди водити е, колесиком мишки. Ну що, залишається у нас... А куди ви? СТшка суперників десь, напевне, поїхала вирізати в цей момент нашу артилерію, чи що? У нас ще буде дуель на дуель зі СТшкою. Я вже перечутті. Ну, а так показав дуже, ну просто шикарний бій. десять тисяч триста насвітив. Один раз танканув. <laughs> Так, від кого там танканув, я не пам'ятаю. І е, майже дві тисячі настріляв. Я думаю, що зараз буде дві тисячі, якщо ми знайдемо. Я, я думаю, що він поїхав, суперник, вирізати нашу артилерію, не знайшов її. Думаю, зараз зашкірюся просто, правда?
Нарешті знайшов. Так, він просто зашкірився, у нього ХП зовсім нема. Бачили б, яке зведення? От просто от шикарне зведення в Manticore. Чудовий бій, дякую за реплей, дякую за гайд, як грати на Manticore на хайвеї. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.